Вітаю вас, шановні глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс. Працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Стосовно загроз, масових загроз атак по Україні цього тижня в період з 30.09 по 6.10, я хочу сказати наступне. Я склав прогноз по днях, я склав прогноз по областях. Знову ж таки, найбільші області, які знаходяться в зоні ризику, це Сумська область, Київська область, Хмельницька область, Івано-Франківська, як би це не звучало дивно, область. Можуть бути навіть вогневі удари по Тернополю. В тому числі є загрози атак, досить серйозні загрози атак на Харківську область, карти досить негативні випадали. Але разом з тим по Херсонській області карти показали переміни в кращу сторону. Будемо спостерігати за цим всім. Знову ж таки, Дніпро. Дніпро, Дніпропетровська область теж знаходяться в зоні великих ризик атак. Ввечері, до речі, буде прогноз по гарячих точках, будемо розбирати детальніше. На Донбасі ситуація все ще залишається гострою та дуже небезпечною. Стосовно загроз масованих атак, атак шахедами, атак БПЛА, то цього тижня вони можуть бути. Сьогодні велике релігійне свято, я карти в руки не беру сьогодні. Сьогодні я просто говорю. І я хочу сказати, що загрози атак реальні і досить відчутні. Тобто саме по території України можуть наноситися атаки, в тому числі і в цей день. Сьогодні Покрови, велике релігійне свято, я вас з цим вітаю, тому я сьогодні просто говорю, я карти в рук не беру, але я аналізую свої попередні розклади і я розказую те, що я бачив, те, що мені карти показали. Тобто загрози атак шахедами, БПЛА, загрози терактів досить високі. Тим паче, знову ж таки, задіяна якась дитяча енергія. Дуже активна дитяча енергія біля карт вогню випадає. Тобто можна зробити висновок, що, можливо, будуть знову бити по якихось навчальних закладах, або по лікарнях, або по місцях масового скупчення. Знову ж таки, закликаю, будьте обережні максимально. Скажу чисто від себе, що за весь період повномасштабки я, по суті, не відвідав жодного масового заходу, чесно. Єдиний раз, і про що я вже 300 разів пожалів, краще б я туди взагалі не пхався, це був концерт Іво Бобула. Але я вже 300 разів пожалів, що я туди пішов з різних причин. Не тільки тому, що він старий фанерщик, який вже рот не вміє відкривати правильно під фонограму, а й тому, що все-таки мене десь, знаєте, совість мучила ще дуже довго після цього. Тому я для себе зарікся взагалі відвідувати будь-які заходи і місця масового скупчення людей до кінця війни. Ну, це моє право, це моє рішення, кожен живе і кожен для себе вирішує, як йому правильно робити. Але я для себе прийняв таке рішення. Бажаю всім мирного тижня, бережіть себе, будьте максимально обережні. Удари можуть бути.